Всім доброго дня. Почав укорачувати чулки. Зараз там обрізав, буду укорачувати. Цей укоротив, який казав, у вас рівна площадка ось. Берете, щоб одинакове розстояние по ушам було. 4 точки. І у вас рівненька площадка. Один уже укоротив ось чулок. Зараз цей приварю край, виставлю. І буду укорачувати полуосі. Тут полуосі, я думав вести до токаря. Ну, тут полуосі, скажімо так, шліци одинакові розміром, як і вал. Тобто я одріжу просто, в тиски зажму, <clears throat> на точку дам оцей край, де до обрізаного, де буде обрізане, і наріжу шліци болгаркою. І все. Толщину, бо мене колись питав, були ж попадались такі мости, що шліци можна було нарізати. І в мене чоловік питав, як ти шліци такі робиш? Берете, замірюєте розмір отута, зазор, і диски підбираєте на болгарку. Просто не один, там 2, 3, 4, ну які у вас толщиною диски будуть. Берете їх разом, скручуєте на болгарку і за одним движенням акуратно пройшли, і у вас готовий зубчик. Ну, перед тим, звичайно, треба ну, розмітку дати. Тобто ви приложили і рівнесенько, лінієчкою нарисували, щоб у вас зуб отак не пішов, набік же ж. Ну, я думаю, зрозуміло об'яснив. Так що буду зуби нарізати. Не буду до токаря цей раз вести. Чулочки під метр 10 обрізаю, буде колія метр 10. Хто не пам'ятає. Ладно, дякую за перегляд вам. Підписуйтесь. Буде ще багато чого цікавого. До побачення.